Мистецтво війни – це давньокитайський трактат, написаний китайським стратегом Сунь-Цзи, який жив у V столітті до нашої ери. Книга складається з 13 розділів, кожен з яких присвячений окремому аспекту війни – від планування до шпигунства. Основна ідея полягає в тому, що найвища форма війни – це перемога без бою шляхом обману та стратегічного мислення. До ключових принципів Сунь-Цзи відноситься знання себе і ворога. Той, хто знає ворога і себе, ніколи не програє війни. Це означає, що перемога залежить не лише від фізичних ресурсів, а й від інформаційної переваги. Інший важливий постулат – застосування обману. Коли ти близько, змушуй ворога вважати, що ти далеко. Коли далеко, змушуй вважати, що ти близько. Коли ти сильний, прикидайся слабким. Коли слабкий, здавайся сильним. Такий підхід прямо перегукується із сучасними методами введення супротивника в оману в інформаційному просторі. Ці ідеї напрочуд точно описують суть сучасної інформаційної війни. Наприклад, у цифрову епоху країни можуть поширювати фейкові новини, аби посіяти паніку, підривати довіру до влади або змінювати хід виборів. В цьому контексті обман і маніпуляція – це вже не лише інструменти військових стратегій, а й арсенал кібероперацій, ботів, тролів і пропагандистів. Під час російсько-української війни активно застосовуються інформаційні атаки, фейки, змонтовані відео, спроби деморалізації чи дискредитації. У відповідь Україна використовує стратегію відкритості, цифрову мобілізацію, фактчекінг і міжнародну співпрацю, асиметричну відповідь у дусі Сунь-Цзи, де перемогу забезпечує не сила, а інформаційна перевага. Отже, трактат Сунь-Цзи – це не лише військова класика, а універсальний посібник із розумної боротьби, що допомагає розпізнавати, протидіяти та планувати дії в умовах інформаційних загроз. У світі, де битви часто ведуться не на полі бою, а в цифровому просторі, мистецтво війни залишається джерелом натхнення і актуальних стратегій для нової епохи.